Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Чи можна вплинути на людські гормони дією фітогормонів і в яких випадках?
Гормони, <clears throat> які є у людей, у тварин і птахів, вони проявляють, власне кажучи, форму, формують людину чи даний вид е, е, живої природи. Є вони і в рослинах. От, скажімо, е, гормони в клімактеричному періоді, то в жінок надто зменшується кількість естрогенів, і по-різному жінки переносять цей клімактеричний період. Одні спокійно, і інші, надзвичайно їх оця недостатність жіночих гормонів призводить до того, що вони стають не лише нервовими, а не можуть працювати, як, як годиться, не можуть спати, не можуть взагалі займатися трудовою діяльністю. У рослинах є такі жіночі гормони, подібні до жіночих гормонів. Це е, <clears throat> оман високий, це шавлія лікарська, це ехіноцея. Причому дивно, ехіноцея е, допомагає надзвичайно дуже добре при зменшенні жіночих гормонів. Як же вживають ці гормони? Е, насамперед, <clears throat> якщо говорити про оман високий, то вживають і настойку, і відвар. Настойка коренів один до п'яти вживають по тридцять-сорок крапель Два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. І якщо це відвар, то одна столова ложка на двісті мілілітрів води кип'ятить п'ять хвилин, настоювати чотири години і вживають по одній столовій ложці два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. Так вживають і шавлію лікарську. Е, можна вживати по тижнях те, е, ту рослину і ту. І шавлія лікарська, скажімо, по двадцять, якщо це спиртовий розчин, то по двадцять-тридцять крапель три рази в день за тридцять хвилин до їди. Ну, найкраще шавлію вживати, безперечно, е, спирто-, спиртовий розчин. Якщо говорити про е, чоловіків, то зменшення чоловічих статевих гормонів зводить також дуже часто чоловіків до неврозів, та й жінок до неврозів зводить, до імпотенції і до втрати працездатності. Ну, ну, я і не кажу про, я знову ж наголошую, до неврозів. Подібні до чоловічих статевих гормонів має талабан, цикорій, мають та, та, такі рослини, окрім того, як перстачі. Перстач е, сріблястий і перстач прямостоячий. Як перстач прямостоячий приймають, або як ще він називається калган, по двадцять-тридцять крапель три рази в день за тридцять хвилин до їди. Талабан також по двадцять-тридцять крапель три рази в день за тридцять хвилин до їди. І цикорій так само е, приймають по двадцять-тридцять крапель три рази в день за тридцять хвилин до їди. Дуже ми недавно відчили, відмітили при недостатності чоловічих гормонів такої рослини, як топінамбур або земляна груша. Вона поширена, вона походить з Північної Америки, але поширена в, в Україні, майже на кожному обійсті вона росте. Вживають, вживають найбільше це бульби. Їх миють, обчищають, можна і не обчищати, і вживають як, як салати. Як салати їх заготовляють і взагалі як, як овочі, як картоплю, як, найрізн-, як моркву, як інші коренеплоди, як петрушку. І вживають як салати. Також для стимуляції процесів Для стимуляції чоловічих гормонів вживається петрушка, як пір'я, чи як, так би мовити, листки, так і корені. Вживається як салат.
Чим може допомогти фітотерапія у випадках нервового тіку у дорослої людини?
Ну, нервові тіки бувають різної природи. Це, вона, власне кажучи, посмикування тіла. Воно може посмикування бути окремих частин тіла і особливо, значить, обличчя це, і губ це, і особливо повіки. Українська народна медицина має велику кількість лікарських рослин, які допомагають, власне кажучи, лікують оці, щоб зникли ці нервові тіки. Це насамперед хміль. Хміль беруть плоди чи, як називають, шишки хмелю і вживають їх або водні розчини, або краще спиртові. По двадцять-тридцять крапель два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. Можна перший тиждень приймати. Другий тиждень можна приймати, вживати краплі цикорію. Також по двадцять-тридцять крапель три рази в день за тридцять хвилин до їди. Краплі глоду колючого і краплі синюхи блакитної. Оце все, якщо цих рослин чотири чи п'ять, то й кожного тижня приймати е, ту, ту чи іншу рослину за згаданою схемою по двадцять-тридцять крапель. З наших е, нонів е, то показано приймати такі, е, вживати такі е, нони, як номер дванадцять і номер шість, також або перед сном, або е, виділити їх у, у режимі, і, скажімо, чотири дні приймати настоянки, а два дні чи три дні приймати нони. Треба ще згадати бульби топінамбуру. Вони також допомагають при тіках нервових і, як правило, їх приймають не, не ліками, а салатами з олією чи сметаною.
Яким чином ви дізнаєтесь, як рослини взаємодіють одна з одною? Адже для цього потрібна величезна кількість досліджень.
Так от, от ця є величезна кількість досліджень, і в нас є впродовж п'ятдесяти років е, мого, навіть більше п'ятдесяти десь, е, до п'ятдесяти п'яти років, як я вивчаю лікарські рослини і їх застосування для профілактики і лікування тих чи інших недуг. Треба сказати, що багато рослин, вони, от скажімо, полин гіркий, чистотіл, вони тим небезпечні, що, скажімо, у полину є така е, речовина, як туйон, яка надто е, токсична, а у такому поширеному препараті, як чи рослини, як чистотіл, є понад дванадцять алкалоїдів надзвичайно токсичних. Ну і безперечно, що використання цих, цих і не лише лікарських рослин, як воно дуже, дуже токсичне. Треба вказати, що є універсальні рослини, такі як, як синюха блакитна, такі як шандра звичайна, яка поширена в природі, в науці вона використовує. Вона використовується нами і дає позитивні результати, починаючи від захворювань горла і закінчуючи серцево-судинними захворюваннями, поліпшенням діяльності печінки, підшлункової залози, імунного статусу. Треба сказати ще і, і про те, що знаючи, скажімо, от, от такі е, наявність алкалоїдів і дубильних речовин у тому, у тій чи іншій, у тому чи іншому поєднанні лікарських рослин, воно веде до інактивації. І, скажімо, поєднання е, рослин е, такого кислотного і лужного характеру також веде до того, що дані лікарські рослини, вони інактивують у процесі їх використання. Лікарські рослини у переважній більшості, якщо знати їх біологічно активні, фармакологічно активні речовини, то Діють вони надзвичайно ефективно і стабільно, і повертають людині здоров'я жити і працювати. Отже, лікарські рослини є е, тією е, галактикою, метагалактикою лікарських рослин, які, які наука ще не досягла, хоч наука має е, понад п'ятсот п'ятдесят тисяч патентованих препаратів, але всі ці патентовані препарати, вони допомагають е, один-два роки, а потім е, треба лікувати печінку, підшлункову залозу, імунний статус від них, від оцих патентованих ліків і, і повертати людині, людині здоров'я і повертати їй жадобу до життя.
У мого синочка вісьми років одна нирка менша іншої. Чи можна це вирівняти рослинними засобами?
Ну, одна нирка більша, а інша менша, то, безперечно, це якась може бути генетичний вплив, це, це при народженні, як правило, буває, або сформувалося від тих чи, чи інших впливів вірусних, бактеріальних, аліментарних, тобто зв'язаних із їжею, з їжею і з іншими причинами екологічними. Що можна допомогти вашому сину? Е, можна запропонувати такі лікарські рослини, як спориш, груша, підбил, родовик, алтея. Оце береться по одній столовій ложці, заливається нуль цілих п'ять десятих літра води, кип'ятить п'ять хвилин, настоювати чотири години і вживати по одній-дві столових ложки два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. Також е, годиться пам'ятати, що е, вживати можна, і ми рекомендуємо е, такі нони, як номер сім і номер дев'ять. Вони також нормалізують діяльність е, сечостатевої системи, а в сечостатеву систему входять нирки, сечоводи, сечовий міхур і уретра. Отже, от, оце так можна порадити вживати вам ліки для вашого сина.
Євгене Степановичу, чи ви самі використовуєте у своїй практиці замовляння, лікуєте словом?
Замовляння – <clears throat> це вплив слова, а слово – це є величезний чинник. Він може людину поставити на ноги і забрати її здоров'я. В нашому селі і моя мати на Чернігівщині замовляла все, замовляла нашу хату, замовляла голубів, замовляла кролів, замовляла горобців, замовляла лебедів на нашому озері, ну і замовляла мене і моїх сестер Галю і Софію. Що ж вона бажала? Бажала щастя, здоров'я і всього найкращого, поверна, щоб ми не хворіли, щоб у нас була доля щаслива і щоб у нас було здоров'я. Я хочу вам прочитати ось вже редаговано моє замовляння, замовляння зілля. Як <clears throat> цитату я взяв слова Миколи Вінграновського: «Люблю ту пору благовісну, коли до тебе, як до пісні, свою я голову хилю». Зіллячко моє зелене, ростеш ти на горах та на долинах, біля річок, шляхів та галявин, у лісах та перелісах, у садах, полях та городах. Дивишся на ясне сонце своїми багатобарвними рослинними очима, слухаєш мою мову листочками, квіточками і стебельцями. Я ж тебе ростив, доглядав, пильнував, поливав та полов, звільняв від бур'янів, які заглушували тебе. Я ж тебе збирав та сушив, готував для ліків для себе і своєї родини, для добрих людей, немічних та болящих, і для запобігання недуг душі і тіла. Готував з тебе природні полівітаміни та для зміцнення здоров'я та сил, для непохитного імунітету проти отрутохімікатів, інфекційних недуг та радіонуклідів. Я ж тебе, зіллячко, заливаю окропом та варю і настоюю. Я ж тебе споживаю як ліки та обереги. Е, <clears throat> щоб ти оберігала від мене від недобрих людей та недуг, від отрут словесних та харчових, від злого ока та лихих намірів. Я тебе, зіллячко, е, готую для обличчя та тіла. Я вмиваюся твоїми запашними настоями та відварами. Я приймаю цілющі купелі для тіла, коли виснажуються мої фізичні і моральні сили. Я вірю тобі. Ти повертаєш Мені здоров'я та бадьорість. Я варю з твоєї зелені борщі та юшки, готую салати та приправи. Моє тіло, мій організм жити без тебе не можуть і не зможуть. Ти дивний і неповторний промінь Всесвіту, який вселяє до моїх клітин і тканин енергію, силу, лікувальний струмінь, надію та краси. Слава ж тобі, лікувальне зілля! Слава панацеї, що її плекає сонце, повітря, вода і земля для блага людей і життя на землі. Ти даєш мені кисень, ти даєш моєму зору квіти Всесвіту. Без тебе немає гармонії, краси, музики, неповторного сприйняття світу. Я ходжу босим по твоїй заповідній і цілющій росі і відчуваю, як втоми і молекули твого дивовижного, як атоми і молекули твого дивовижного подиху зігрівають і бадьорюють моє тіло та душу, оздоровляють усе моє єство, наближають до заповітної, заповітної миті єднання з природою, за якою я занудьгувався і яка для мене, мов мати рідна, уважна, добра, лагідна та тендітна, скорботна. Просить моєї уваги і поваги, чуйного ставлення і душі. Я твоя дитина, природа, як небо, сонце, зірки, вода, земля, всесвіт. Зіллячко моє цілюще, слава тобі, слава, слава землі моїй зеленій.
Свої питання ви можете залишити на сайті товстуха крапка ком. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.